Добрий день, діти! Сьогодні я хочу знов побалакати з вами про чудову пору року – зиму. Зима – найулюбленіша пора року багатьох митців. Їй присвячуються вірші, картини і, звичайно, музика. Наприклад, пісня Аркадія Філіпенка «То сніжинки, мов пушинки» теж про зиму. Ми зараз з вами її послухаємо, а потім розучимо.
То не білі метелики налетіли, то сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. Одяглись у теплі шубки всі малята, вийшли зиму зустрічати на санчатах. Ой ля, зустрічати на санчатах. Ой ля, зустрічати на санчатах. Буде ковзанка весела, будуть сніжки, будуть грати, працювати ручки, ніжки. Оля, працювати ручки, ніжки. Оля, працювати ручки, ніжки.
А тепер давайте повчимо перший куплет пісні. То не білі метелики налетіли. А тепер разом. То не білі метелики налетіли. І ще раз. То не білі метелики налетіли. Молодці. То сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Ще раз. То сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. І третій раз. То сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. А тепер при, приспів. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. Повторюємо. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. І ще раз. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. Молодці. А тепер давайте заспіваємо разом перший куплет пісні.
То не білі метелики налетіли, то сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили.
Ось ми з вами й повчили перший куплет пісні. Другий повчимо на наступному занятті. А ви помітили, що сніжинки, немов звуки музики, рухаються то вгору, то вниз, а то й затримуються на місці. А ви знаєте, як називається природне явище, коли здіймається сильний вітер і сніжинки віхором кружаться у повітрі? Метелиця. Отож, послухаємо український народний танець «Метелиця» і уявімо, що зиму малює не лише ця жвава, грайлива, легка музика, але й рух танцю. Тож слухаємо. Діти, сьогодні музика розповіла нам про те, що зима хоч і сурова, але дуже цікава і гарна пора року. Тож ми це дізнались з пісні Аркадія Філіпенко «То сніжинки, мов пушинки» та з музики українського народного танцю «Метелиця». А зараз прийшла пора розім'яти наші ніжки.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змеш, роби із нами так, хто у ніжки змеш, роби із нами так. Кинь писати есемески, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабу катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй, клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, Снігові гортанці, і дими в клупи мотанці, у долоньки поплесканці, снігова катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
На цьому наше заняття закінчене. До побачення, малята!